Вітаю, друзі! Сьогодні приготували курячі стегна у червоному вині на сковороді. Смакота! Одним з головних плюсів курячих стегон є високий вміст білка та поживних речовин поряд із низькою калорійністю, що робить цей продукт чудовим дієтичним доповненням до раціону. Як кажуть, смак приходить під час їди, а азарт для приготування у його процесі. Тому не витрачаємо зайвого часу і відразу переходимо до приготування. Стегна промили під проточною водичкою та висушили паперовими рушниками. Обваляємо у борошні гарненько. На сковорідку наливаємо олію і обсмажуємо стегна на добре розігрітій пательні з рослинної олії до золотистості. І будемо заливати червоним вином. В мене пішла, ну, десь п'ятсот-шістсот мілілітрів вина. І будемо тушкувати протягом сорока хвилин. Час від часу будемо перевертати, аби е, рівномірно тушкувалася стегенця. Вино випарилося і залишилась така підливка.
Як же? Так, попереджає мене, що вони вже готові і будемо виймати. Лишень подивіться, які вони гарні-пригарні. І такий густий соус. До цього соусу додаємо сіль, приправу до курчат, карі з лемонграсом і куряча приправа універсальна, тут і сушені овочі та зелень. А також додаємо грамів сто водички кип'яченої і соус солодкий чилі. І все це доводимо до смаку. Десь чотири-п'ять хвилин тушкуємо. Виключаємо і охолоджуємо. Наливаємо його у кондитерський мішок. Тим самим часом зварили рис і подаємо стегенця з рисом, соусом. Зробимо сіточку. Соус смачнущий, кітя моя підтверджує. Ось так гарненькі стегенці. І трішки соусу цього видавимо на тарілочку. Трішки прикрасимо рис.
Ну, так, якось так. Чогось не хватає. До цвіточка зробимо листочки. І додамо трішки кріпу, а зеленого кольору не хватало. Освітлення погане і нема цих ярких кольорів. Ну, а тепер смакуємо. Воно настільки ніжне, а шкірочка хрумка, боже, яка це тільки смакота! Готуйте, не пожалкуєте. А я з вами буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Я вам буду дуже вдячна і рада з вами дружити. Пока-пока!